Вчора, двадцять четвертого листопада, відбулось засідання виконкому. Присутні розглянули майже зо два десятки питань. Серед них, зокрема, звільнення від оплати праці за навчання дітей в початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році.
Для підтримки талановитої молоді і залучення до мистецьких професій прошу звільнити трьох учнів музичної школи від плати, батьківської плати, так як батьки їх є учасниками бойових дій на на сході України.
У підсумку рішення було прийнято. Також затвердили члени виконкому і проєкт рішення про видалення зелених насаджень.
Всі е, дерева обстежені комісійно. І також прошу з голосу, відповідно до звернення управління освіти, про те, що дати дозвіл на видалення аварійних сухих дерев на території е, спорткомплексу «Зірка».
Ну, треба зайнятися і видаленням тих дерев, що на посілок ми їдемо з лівої сторони, там вони загрожують безпеці. Ми ще рішення не приймали по їх видаленню?
Приймали.
Приймали вроді. Геннадій, що тоді не організовується? Треба організовувати цю роботу.
Під час засідання міський голова подякував усім екстреним службам міста за злагоджену роботу над відновленням енергозабезпечення після масованого ракетного удару по Україні Російською Федерацією.
Був великий обстріл України різними ракетами і привело це до знеструмлення великої території України, в тому числі наша громада теж була відключена повністю від електроенергії. Зупинилися котельні, тобто надзвичайно велике ушкодження було задано не на нашій території, але на територіях, які поєднані з нами. І тому я хочу подякувати всім екстреним службам за оперативну роботу. Це перш за все працівники системи енергозабезпечення Сумиобленерго, які активно працювали, і працівники Харківенергоремонту, які кваліфіковано підійшли до цієї справи і рятували ситуацію. Це була цілодобова до двох годин ночі робота цілих і моїх заступників, і різних керівників, в тому числі Ем Че Ес.
Ухвалили члени виконкому і рішення про надання матеріальної допомоги на лікування та сім'ям загиблих військовослужбовців на загальну суму півтора мільйона гривень.
Включено лікування і осіб, жителів Шосткинської територіальної громади, гемодіаліз, сім'ї загиблих, виділяються кошти на надгробки сім'ям загиблих для встановлення і на поховання останніх п'яти наших воїнів сім'ям теж виділяються кошти. І також депутатські повноваження для сорока жителів нашої громади.
Розглянули члени виконкому і питання управління майном комунальної власності.
Даним рішенням затверджується акт приймання передачі з державної в комунальну власність е, повітряної лінії зовнішнього освітлення по вулиці Заводська та передається в господарське відання комунальному підприємству «Шостка міськсвітло».
По Заводській ці люди залишились без опалення, ми там ще їм повинні допомогти електроприладами, пані Антоніна.
Так, частково вже надали заяви, але не всі.
Надали? Ну, попрацюйте, треба сходити туди. Люди залишились без централізованого опалення і вони потребують підтримки.
Одним з головних питань засідання стало внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік.
Виникла потреба в прийнятті даного рішення. У видаткову частину бюджету Шосткинської міської територіальної громади внесені такі зміни. Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації від двадцять другого листопада двадцять другого року номер чотириста двадцять шість О Д бюджету Шосткинської міської територіальної громади збільшено субвенцію на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму сто чотирнадцять і дві тисячі гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшене бюджетне призначення на суму шість і один мільйон гривень згідно внесених змін до програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з постачання теплової енергії.
Міський голова пояснив, що головну ялинку у місті встановлювати не будуть, а зекономлені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
Ми понамагаємося е, зробити якусь невелику локацію у, у місті, в мікрорайонах, у старостинських округах. Е, але великої центральної ялинки не буде з ілюмінацією, з прикрасами і з освітленням ярким. Ви знаєте, вона була одна із самих красивих не тільки в Сумській області, а тут на півночі України. Але не будемо ставити, тому що перше за все це, це велика кількість електроенергії споживала ялинка, вона ще живорочилася, крім освітлення ілюмінації. А з другого боку, це дасть можливість не скопичувати великої кількості людей в одній точці. Тому з одного боку свято не відміняємо, з одного боку, а з другого боку ось таким чином будемо підходити до відзначення новорічних, новорічних свят.
Члени виконкому також своїм рішенням внесли зміни до комплексної програми «Правопорядок» на дві тисячі двадцять другий – двадцять п'ятий роки. Воно передбачає виділення додаткових коштів на паливо-мастильні матеріали для охорони громадського порядку, на заходи з матеріально-технічного забезпечення та придбання предметів довгострокового використання.